Вище України тільки небо. Саме так вважає відомий український поет і громадський діяч Петро Осадчук, який вкотре зустрівся зі столичними школярами та філологами. За своє життя Петро Осадчук створив понад тридцять збірок поезій і книг літературної критики. Також він автор перекладів з німецької, французької, іспанської, болгарської та багатьох інших мов, а ще лауреат численних літературних премій і фестивалів. Письменник каже, що писати в такій кількості неважко, важко вгадати вподобання читачів.
Література – це є одна із форм суспільної свідомості. Хоча зараз дуже важко визначитися у тому ставленні до того, що відбувається. Тобто визначитися не важко. Важко поцілити в точку.
За словами критиків, унікальність поетичного таланту Петра Осадчука в тому, що він вміло поєднує філософське і гумористичне, суспільне і особисте, ліричне і громадянське. Поет є водночас і патріотом, і політичним сатириком, а його твори насичені любов'ю до української мови.
Це один із найвідоміших наших сучасних поетів, який дуже багато зробив для нашої української літератури. Людина від землі, сам який дуже багато творів написав про нашу рідну землю. Головне те, що він дуже близький до людей.
Петро Осадчук не вперше виступає перед школярами, та цього разу послухати поезію з вуст автора прийшли також філологи, котрі запевняють, що у нього є чого повчитися навіть досвідченим літераторам. Діти ж, в свою чергу, старанно підготувалися до зустрічі з шановним гостем.
Сьогодні ми з учнями покажемо декілька поезій. Це також поет, поезії якого покладені на музику, тобто є пісні. Діти також спробують заспівати декілька пісень. Тобто дана зустріч буде проведена з метою популяризації творчості письменника Петра Осадчука.
Організатори кажуть, що така зустріч буде пізнавальною не тільки для дітей, а й для їхніх вчителів, адже твори письменника і нині виділяються особливою інтонацією життєдайної мудрості.
Петро Ілліч є відомою постаттю в українській літературі, і це, власне кажучи, така легенда українського письменства, наш сучасник. І ми виходили від того, що це для наших дітей, для вчителів української мови було би дуже цікаво і дуже пізнавально поспілкуватися, познайомитися.
Окрім прочитаних поезій, автор подарував шанувальникам свої нові книжки з віршами, статтями про літературу, політику, колег і друзів, спогадами та думками. На досягнутому письменник не ставить крапки і в майбутньому хоче видати твір, який стане підсумком усього життя.
Я занотовую певні, значить, враження від побаченого, почутого, свої думки, свої певні висновки. І у мене десь близько, може, вже тридцяти таких блокнотів з цими записами. Це такі нотатки щоденникові. І я думаю знайти час От, все це переглянути і написати такий документально-публіцистичний твір.
Незважаючи на поважний вік, поет веде активну громадську діяльність, пише рецензії на твори молодих письменників та має авторську програму на українському радіо. І, судячи з його настрою, навіть не думає йти на відпочинок. Володимир Сидько, Євген Полінкевич, Новини культури.